Доброго дня! З вами інформаційно-аналітичний тижневик «Акценти» і я, його автор та ведучий Віктор Лазорик. Цього тижня завершилася реєстрація кандидатів у народні депутати у Центральній виборчій комісії. Отже, зареєстровані кандидати вже можуть агітувати виборців за себе, ну а партії, відповідно, за власні партійні списки. Однак же зараз ми можемо побачити тенденцію, при якій буде превалювати антиагітація, а не агітація. Тобто саме інформація у негативному світлі про власних конкурентів. По шістдесят восьмому виборчому округу зі центром у місті Ужгороді вже встигли оприлюднити перші соціологічні заміри. А один з кандидатів цього округу, Володимир Смоланко, вже провів відкриті збори, на яких оголосив про власний намір перемогти на окрузі. Минулотижневий конфлікт або конфліктна ситуація, що виникла навколо однієї з кандидаток, від, що балотується до Верховної Ради за списком партії «Удар» та Ужгородською районною державною адміністрацією, вже зійшов на нівець. Так фактично і не розпочавшись. Ну, але про це все згодом. Загалом на, депут... на Закарпатті стати депутатами у мажоритарних округах воліють шістдесят два чоловіки. Так, у шістдесят восьмому окрузі їх назбиралося вже, вже чотирнадцять, у шістдесят дев'ятому – вісім, у сімдесятому – шість, у сімдесят першому – дев'ять, у сімдесят другому аж п'ятнадцять, це лідер, якщо так можна висловитися, ну і у сімдесят третьому – десять. Нині жодного з кандидатів рішенням Ц В К ще не знято з дистанції. Відповідно, принаймні певний період часу подібна кількість кандидатів і буде брати участь у передвиборчій кампанії. Хоча про, в перебігу передвиборчої кампанії ми очікуємо зняття певної кількості кандидатів. І для цього є кілька пояснень. Між об'єднаною опозицією та партією «Удар» все ще е, тривають переговори, що можуть призвести до появи єдиного кандидата в мажоритарних округах від е, цих політичних сил. Якщо, зрозуміло, вони домовляться. Ну і друга причина – це наявність так званих двійок або пар кандидатів, які висуваються по одному окрузі, але фактично працюють спільно.
От, і рано чи пізно один з них, виконавши, скажімо так, свою роботу, зніметься на користь другого. Наразі, в принципі, можна приблизно визначити подібного роду пари, однак ми, мабуть, не будемо поспішати. Зрозуміло, що виборчі штаби тих чи інших політичних сил мають кілька варіантів продовження ситуації в залежності від подій під час виборів, а тому всяке може ще статися. Наразі ж ми все ж таки пропонуємо вам повний перелік кандидатів у мажоритарних округах, які балотуються на Закарпатті. Округ номер шістдесят вісім. Тут кандидатами у депутати є Олександр Беркович, самовисуванець, Василь Брензович від К М К С партії угорців України, Ростислав Буланов від політичної партії «Удар», Микола Жолтані від політичної партії «Україна вперед», Богдан Завійський, самовисуванець, Вікторія Казмірова від К П У, Василь Ковач, висуванець партії регіонів, самовисуванець Сергій Ратушняк, Стефан Решко від політичної партії «Закон і порядок», Андрій Сербайло від Об'єднаної опозиції, самовисуванець Володимир Смоланка, самовисуванець Олександр Стратюк, самовисуванець Павло Чучка і Українська партія «Зелена планета» висунула Валерія Юрченко. шістдесят дев'ятий виборчий округ. Політична партія «Єдиний центр» тут висунула Віктора Балогу, К М К С партія угорців України Гейзу Гулачі, Політична партія «Удар» висунула Олександра Ланьо, самовисуванцем іде мер міста Мукачева Золтан Ленділ, Олександр Переста представляє об'єднану опозицію, Павло Федака іде від Української партії, Віктор Шевченко від К П У і В'ячеслав Шутко від партії регіонів. Округ номер сімдесят. Володимир Алексій представляє Комуністичну партію України. Самовисуванцем іде нинішній нардеп Станіслав Аржевітін. Також самовисуванцем іде екс-ректор Ужгородського національного університету Микола Вегеш. Об'єднана опозиція тут висунула Олександра Камініша. Політичну партію «Удар» представлятиме Олександр Кічковський і партію регіонів Михайло Ланьо. сімдесят перший округ. Тут балотується Павло Балога від Єдиного центру, Степан Деркач від партії регіонів, Михайло Джанда від Української народної партії, Богдан Кинів від Об'єднаної опозиції, Василь Лазоришинець представляє висунутий партію «Удар», Василь Марущинець – самовисуванець, Василь Текза від Народної партії, Євген Тимчик від Комуністичної партії України та Микола Шимон іде в якості самовисуванця. Округ номер сімдесят два, де є найбільша кількість кандидатів. Зокрема, це Володимир Айб йде в якості самовисуванця, Михайло Бережник від Комуністичної партії України, Михайло Вурста – самовисуванець, Іван Габор від Української народної партії, Ігор Грабар – самовисуванець, Василь Дан від політичної партії «Удар», Ігор Добринський – самовисуванець, Ігор Климпуш – самовисуванець, Олег Куцин представляє Всеукраїнське об'єднання «Свободу», Роман Марнець йде в якості самовисуванця, Василь Петьовка представляє партію «Єдиний центр», Степан Хома йде в якості самовисуванця, Партію регіонів представляє на цих виборах Михайло Шелевер, Віталій Шелемба йде як самовисуванець і Федір Ясканич так само в якості самовисуванця. Ну і сімдесят третій виборчий округ. Тут самовисуванцем йде Едуард Пуканич, Іван Балога представляє Єдиний центр, Іван Бушко – партію регіонів, Микола е, Сочка – Народну партію, Габор Кінч йде в якості самовисуванця. К М К С партії угорців України висунула тут свого лідера Миколу Ковача. Самовисуванцем іде Михайло Лакатош, Комуністичну партію представляє Валерій Разгулов, партію «Удар» Олександр Ленділ та об'єднану опозиції Іштван Петрушка. Крім шести мажоритарників, Закарпаття у парламенті може мати ще стільки ж депутатів, що прийшли за списками відповідних партій. Зокрема, у прохідній частині партії регіонів є Нестор Шуфрич, Сергій Мушак та Іштван Гайдуш. У списку об'єднаної опозиції Валерія Лученко та наближений, скажімо так, до Закарпаття Геннадій Москаль. І за списками «Удар» до парламенту можуть потрапити Віктор Пензеник та Валерій Пацкан. Вже на самісінькому старті кампанії ми можемо відзначити наявність конфліктів у кількох округах, що можуть істотно вплинути на результати волевиявлення. До прикладу, у шістдесят восьмому окрузі від об'єднаної опозиції висунути кандидатом Андрія Сербайла. Одночасно самовисуванцем йде Павло Чучка, що є членом фракції БЮТ у Ужгородській міській раді. І, що найголовніше, саме за списком цієї політичної сили він прийшов до ради. Нині частина фракції БЮТ у Ужгородській міській раді звернулася зі зверненням до всіх опозиційних сил Ужгорода та Ужгородського району, щоб підтримати Павла Чучку на виборах як єдиного кандидата-опозиціонера. Голова передвиборчого штабу на об'єднаної опозиції на Закарпатті Олександр Каменяш так прокоментував балотування Павла Чучки.
І я думаю, ані Конституцією, ані політичними силами то не заборонено. Він вважає, що в нього достатньо високий рейтинг для того, щоб перемогти. Це його особисте право. Я вважаю, що ми не маємо права залишати людини можливостей Участвувати в виборчих процесах.
А от Андрій Сербайло був більш категоричним.
Член партії «Батьківщина», заяву про вихід його я не бачу, хоч він його написав, що він е, безпартійний. Перше. Друге, він є депутатом фракції блоку Юлії Тимошенко в Ужгородській міській раді. Він є депутатом нашої, від нашої політичної сили, він не мажоритарщик. Тому мені здається, що і наша політична сила, в тому числі бюро обласної партійної організації, повинно було б розглянути і дати принципову оцінку діям, в даному випадку кандидата самовисуванця. Дякую.
Як бачимо, у шістдесят восьмому окрузі у опозиції ситуація складна. І що найголовніше, вона грає на руку конкурентам як Чучки, так і Сербайла, у першу чергу. Та й імідж єдиної опозиції, м'яко кажучи, підмочений. Нині ще невідомо подальші кроки обох сторін в цьому конфлікті, але зрозуміло, що він ще матиме своє продовження і хто знає, чим ще може обернутися. Не менш цікаво обіцяти, обіцяє бути ситуація у сімдесят третьому окрузі із центром у місті Виноградів. Минулого тижня ми повідомляли про те, що у цьому окрузі в якості самовисуванця зареєстровано депутата обласної ради від фракції партії регіонів Михайла Лакатоша. Так от, вже цього тижня його взято під варту і заведено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Щодо суті справи, то пан Лакатош протягом дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років наніс державі збитків у розмірі дев'яносто тисяч гривень, використовуючи своє службове становище, будучи директором державного підприємства «Берегівське лісове господарство». Так само у цьому окрузі кандидатом зареєстровано Едуарда Пуканича, який йде як самовисуванець, хоча є членом фронту змін. Та зрештою був членом фронту змін. Як нам повідомили у штабі об'єднаної опозиції, він вже виключений з лав цієї партії, але відповідно написав попередньо заяву про вихід. І ще також щодо сімдесят третього округу. Цього тижня вже екс-заступник міського голови міста Берегова Габор Кінч повідомив, що його змусили піти з займаної посади після того, як він став кандидатом у народні депутати у цьому окрузі. Крім того, призупинено його членство в Демократичній партії угорців, лідер якої, нагадаємо, мер міста Берегова Іштван Гайдош, балотується до Верховної Ради за списками партії регіонів. Отож, як ми бачимо, в окрузі насправді назріває чимало конфліктів, які, безперечно, дадуться взнаки у процесі як і агітаційної роботи, так, можливо, і безпосередньо і в процесі волевиявлення громадян.
Трохи інакша ситуація у сімдесятому окрузі із центром Сваляви. Так днями міський голова, міського голову районного центру Івана Ланя було виключено з лав партії «Єдиний центр». От, в цьому контексті варто нагадати, що трохи більше місяця тому з лав цієї ж партії було виключено і Михайла Ланя, який згодом став кандидатом у народні депутати, висунутий партією регіонів. Ну, відповідно, єдиному центру нічого не залишалося, як провести чистку рядів і зробити відповідні організаційні висновки. Також у даному контексті варто нагадати, що Михайло та Іван Ланьо є рідними братами. Наразі ж складається така ситуація, що на Свалявщині взагалі єдиний центр може, ну, істотно порідіти, оскільки люди, які фактично прийшли до цієї партії разом з Іваном Ланьо, наразі можуть зробити, також вийти із неї. Повертаючись до шістдесят восьмого округу, тут у вівторок, чотирнадцятого серпня, кандидат у народні депутати України Володимир Спаланка провів урочисту зустріч з виборцями, на якій розповів про свої мотиви йти до парламенту та виклав ряд передвиборчих тез, які покладені в основу його програми.
Мені, як і кожному із вас, близькі проблеми нашого міста, тому що я такий же ужгородець, як і ви. І е, мені дуже близькі проблеми і міста, і нашого краю. Проблем багато. Це і якість води, це і якість повітря. І набивши вже всім оскомину проблема з погодинним, погодинною подачею води за графіком, проблеми із сміттям по місту. І, ви знаєте, до мене нерідко приїжджають мої колеги, нейрохірурги, вчені з інших країн. І іноді мені навіть соромно проводити їх нашим містом, тому що дивлюся, і тут не так зроблено, і там десь сміття, і це би можна було інакше зробити. Безумовно, реставрації, реконструкції, я би навіть сказав би реставрації, потребує історичний центр нашого міста. Нашого міста, яке по своїй суті є європейським, а за станом справ, на жаль, таким не є.
Крім того, спілкуючись з журналістами, він дав відповідь на питання, чому йде як самовисуванець, а не був висунутий партією «Єдиний центр».
Ну, справа в тому, що я йду самовисуванцем, тому що я думаю, що таким чином я можу більше відобразити проблеми, тобто чаяння нашої громади, ужгородців, ужгородського, жителів Ужгородського району. Ну, але я, безумовно, буду мати підтримку і від партії «Єдиний центр».
Крім того, Володимир Спаланка пообіцяв проводити свою кампанію чесно, без брудних технологій, та підкреслив, що знає проблему округу і, зокрема, міста Ужгорода, але у своїй критиці обіцяє бути об'єктивним.
Я е, Знаю про те, як проходили вибори, і дійсно Віктор Погорєлов в чесній боротьбі виборов позицію мера. Я бачу всі здобутки нинішньої мерії і промахи. Я об'єктивна людина, і тому я буду об'єктивним.
Так само з Ужгородом та Ужгородським районом пов'язана інша подія цього тижня, а саме оприлюднення перших соціологічних замірів, які були проведені е, е, минулими вихідними Закарпатським інститутом політичних досліджень. Так, керівник даного інституту Віктор Пащенко оприлюднив перший результат соціологічних досліджень на окрузі, що були проведені протягом одинадцятого-тринадцятого серпня. Зокрема, на питання, яку партію ви будете, за яку партію ви будете голосувати на виборах у Верховну Раду двадцять восьмого жовтня, респонденти відповіли наступним чином. Партія «Батьківщина», її підтримує дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Партія «Удар» – сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Партія регіонів – чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. Партія «Україна вперед» – шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Комуністична партія – три цілих шість десятих відсотка. Наша Україна – три цілих шість десятих відсотка. Ну і партія «Свобода» – дві цілих дві десятих відсотка. Якусь іншу підтримували одна ціла шість десятих відсотка, не досі не визначилися двадцять дві цілих чотири десятих відсотка, ну і не пішли голосувати вісім цілих дві десятих відсотка. Загалом нічого дивного у результа-, у цих результатах немає. І на думку Віктора Пащенка, об'єднання «Батьківщини» та Фронту змін і решти ще п'яти полі-, політичних партій опозиційного спрямування поки дає саме найбільший результат з точки зору зростання рейтингу саме об'єднаної опозиції. Що ж стосується кандидатів-мажоритарників на шістдесят восьмому окрузі, то тут чітко вир-, є чітко виражений лідер та група кандидатів, що на старті кампанії мають шанси з ним поборотися. Зокрема, респонденти ставилися питання, з, з кого з кандидатів по Ужгородському виборчому округу ви будете голосувати двадцять восьмого жовтня? Сергій Ратушняк – п'ятнадцять цілих одна десята відсотка, Павло Чучка – вісім цілих дві десятих відсотка, Микола Жолтань – сім цілих сім десятих відсотка, Василь Ковач – шість цілих сім десятих відсотка, Володимир Смоланка – п'ять цілих три десятих відсотка, Андрій Сербайло – три цілих чотири десятих відсотка, Василь Брензович – два цілих дев'ять десятих відсотка, Михайло Лаба – два цілих шість десятих відсотка, Вікторія Казмірова – одна ціла чотири десятих відсотка, Ростислав Буланов – нуль цілих сім десятих відсотка, Богдан Завійський, Завійський – нуль цілих сім десятих відсотка. Не будуть е, голосувати сім цілих шість десятих відсотка, не визначилося тридцять п'ять цілих сім десятих відсотка та проголосували за іншого кандидата одна ціла дев'ять десятих відсотка. Віктор Пащенко відзначив, що для нього дані результати не стали несподіванкою, хоча доля переможця залежить від якості та ефективності передвиборчої кампанії.
Як на мене, великих несподіванок немає. Бачимо, перші три місця займають кандидати, які розкручені, вони балотувалися неодноразово В Ужгороді на різних виборах. Ратушняк коментарів не потребує. Чучка Павло також з вісімдесят дев'ятого року активно бере участь у різних кампаніях. Жолтані Микола заявив про себе на минулих мерських виборах. Ну, відповідно, вони і займають перші місця. Але, звичайно, як бачите по цифрам, різниця це невелика. Можна навіть говорити про рівність стартових умов. Сергій Ратушняк е, при всіх обставинах, як, яка він не є особистість, своєрідна особистість, але е, помітний слід е, в історії Ужгорода залишив це однозначно.
Що найбільше бентежить у даному дослідженні або викликає, можливо, навіть певний подив, так це дуже високий показник тих, хто не визначився. Понад тридцять п'ять відсотків. Саме ці потенційні виборці і можуть е, підсилити результати того чи іншого кандидата, і при тому досить суттєво. Але для того, щоб їх е, залучити, треба насправді провести дуже, я б сказав, якісну і фахову кампанію, неможливо навіть е, певною мірою агресивну. І от чому? Під час проведення вищезгаданого соціологічного дослідження було також досліджено ті проблеми, які найбільше турбують виборців у даному окрузі. І от яким чином тут склалися результати. Зокрема, на питання, які з названих проблем міста, села ви вважаєте найважливішими, респонденти відповіли так. Найголовнішими є корупція в органах влади – майже сорок відсотків. Задовільний стан доріг – тридцять шість цілих чотири десятих відсотка. Незадовільна робота жрерів, ну і, мабуть, інших комунальних підприємств – двадцять шість цілих три десятих відсотка. Неможливість знайти роботу – двадцять п'ять відсотків з половиною. Багато безпритульних собак також ці-, на, на вулицях ця проблема цікавить двадцять одну цілу одну десяту відсотка респондентів. Ну, недостатньо освітлення вулиць, високий рівень злочинності, несвоєчасне вивіз сміття і так далі. Вирішення більшості цих питань знаходиться у компетенції місцевих органів влади. А тому потенційний народний депутат має усвідомлювати, що давати обіцянки, які неможливо виконати через брак коштів у місцевих бюджетах, мабуть, не варто. А очікувати, що усі його ініціативи будуть підтримані на місцевому рівні, мабуть, також навряд чи в наш час можна. Тому більш важливим, мабуть, буде спроможність кандидата переконати громаду у наявності впливу на місцеві органи влади та вміння лобіювати інтереси власної громади вже на рівні вищих органів державної влади. Чи це буде комусь під силою, чи зможуть у це повірити безпосередньо виборці?
Сучасний виборець здебільшого робить вибір під впливом емоцій, а не керуючись раціоналізмом. Програми кандидатів майже не читають, а якщо кандидат не робить різких заяв, то про нього вже й наступного дня забувають. І це стосується всіх без винятку мажоритарних округів у межах України. А тому, мабуть, варто очікувати від кандидатів ще чимало цікавих виступів, заяв, можливо, дій, які будуть спрямовані саме на привернення до своєї особи особливої уваги громадськості. Щодо суті цих заяв та дій, то вони насправді відіграють вже другорядну роль. Цього тижня відбулася прес-конференція кандидатів від об'єднаної опозиції. Так, опозиція має намір перемогти у багатомандатному виборчому окрузі на Закарпатті і, як мінімум, у двох мажоритарних округах в межах області. Про це докладніше у сюжеті.
Отож, шановні колеги, я хочу вам представити кандидата від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по шістдесят восьмому округу, це Сербайло Андрій Андрійович. Він сьогодні тут присутній, як і другі наші кандидати-мажоритарщики. Відповідно, ви будете мати можливість задати їм свої запитання, якщо у вас такі питання будуть виникати. По шістдесят дев'ятому округу у нас кандидат Переста Олександр Михайлович, який з певних причин сьогодні не зміг прибути на нашу прес-конференцію, в, в, в свою зайнятість він не зміг прибути. По сімдесятому округу це Каменяш Олександр Михайлович, по сімдесят першому округу Кинів Богдан Юрійович і, відповідно, по сімдесят другому Петрушка Іштван Шимонович. сімдесят третє, прошу вибачення. Тож, шановні колеги, я хочу сказати вам, що ті кандидати, які сьогодні тут представлені, перед ними стоять дуже непроста задача. Наша задача чітка, ми повинні перемагати. Ми всі усвідомлюємо те, що перемогти сьогодні, скажімо, два речага впливу, які сьогодні працюють в Україні, це адміністративний ресурс і фінансовий ресурс. Ті політичні партії, які представлені в Закарпатті і домінують на Закарпатті, вони саме володіють одні як адміністративним, так і інші фінансовим ресурсом. Але ми не для того висовували своїх мажоритарщиків, кандидатів по мажоритарних виборчих округах, щоб просто прийняти участь як в Олімпіаді. Наша задача чітко перемагати. Я думаю, що ми, якщо не всіх, то як мінімум у двох округах готові перемогти стовідсотково.
Олександр Кеменяш вважає, що якщо влада декларує чесні вибори, то вона і має за цим слідкувати, адже у неї в руках є усі важелі, зокрема правоохоронні органи. Також він відзначає, що на виборах може виникнути інша проблема – низька явка виборців. І від цього виграє у першу чергу партія влади. Важко не погодитися з тезою Олександра Каменяша. Ці вибори дійсно стануть для влади випробуванням на її спроможність провести е, Чесні демократичні вибори. У цьому контексті варто згадати минулотижневу історію чи, чи скандал на Ужгородщині, пов'язаний з директором однієї з місцевих шкіл Ларисою Сарваш, що є кандидатом у народні депутати за списками партії «Удар» під номером сто шістдесят вісім. Тоді, нагадаємо, вона заявила, що на неї чиниться тиск з боку Ужгородської ер де а та висуваються вимоги написати заяву про звільнення. Однак вже цього тижня прес-центр Закарпатської обласної державної адміністрації розповсюдив інформацію, що конфлікт вичерпаний, і пані Сарваш пішла у відпустку на час виборів, а потім повернеться на свою посаду і продовжитиме виконувати свої професійні обов'язки директора. Як бачимо, влада де це може намагається не конфліктувати з політичними силами. Та з іншого боку, подібний скандал радше виглядає як непорозуміння, з якого скандал і зчинився. А побачимо, що буде з дійсно рейтинговими кандидатами після заяв, якщо вони будуть про тиск з боку влади. І останнє, про що ще хочеться сказати. Днями депутат Верховної Ради від фракції партії регіонів, точніше заступник голови фракції Михайло Чечетов, дав коментар щодо права меншин на визнання їх мови регіональними в Україні, а відповідно до нового закону про засади мовної політики. Так, як пише в інтернет-видання «Українська правда» з посиланням на Радіо Свободи, пан Чечетов заявив наступне. сорок шість мільйонів людей розуміють дві мови – російську і українську. Не болгарську, не угорську, не румунську, не єврейську, іврит чи ідиш. Ці мови розуміють лише купка людей. Ми говоримо про дві мови, які розуміє увесь народ. Як бачимо, чи не третина закарпатців з легкої руки пана Чечетова стала купкою людей. З такими спікерами партія влади точно програє вибори, зокрема на Закарпатті. Зрозуміло, що він згодом повідомив, що його слова перекрутили, однак неприємний осад залишиться. І то, мабуть, надовго. Нині вже кандидати починають агітувати, а Ц В К формує територіальні та дільничі виборчі комісії. Ну, до речі, від їх складу, від того, як вони будуть сформовані, буде чимало залежати вже безпосередньо у день виборів. І про ситуацію на Закарпатті виборчих, з виборчими комісіями ми вас згодом повідомимо. А на сьогодні у нас все. Вдалих вам вихідних і до зустрічі в ефірі Т В Корзо.